Це графіт. Графітовий блок. Ми також купляємо графіт для свого виробництва. Ми з нього точимо прес-форми. Бачите, який кусок? Але графіт графіту рознь. Зараз я вам трошки про нього розкажу. Це електродний графіт, бачите? Структура така в нього. Пориста, він дешевий. О. Це для невідповідаль... Не від... Коротше, для виробів таких, не для високотемпературних. А це графіти марки МПГ. Бачите, він такий сальний, красивий. В основному блоки в міліметрах 220 на 220 і висота 110 міліметрів. Це дорогий графіт. Наприклад, такий може коштувати там 10-15 гривень, а такий може 50-80 гривень кілограм, може й дорожче. Кіт побіг, теж графітовий. А ще є лома графіту. Лома графіту ми дуже не купуємо, але я вам зараз покажу їх. Вони дешеві десь, в районі 4 гривень кілограм. Бачите, це лом такий. Графіт лом 360 гривень. А то з лома ми вибирали не лом, а ще що можна з нього щось поточити по ансону. Так що так, купляємо різні метали та сплави, і виходить, що не тільки метали. А ще порошки металів купляємо, феросплави. Так, знаходимось в Києві.